Нещодавно я повернулася з ретриту з прекрасного місця в Україні, це село Буша на Вінниччині, в долині трьох річок. Кажуть, що воно розміщене на місці сили. Це місце-легенда, в якому таємниці минулого переплітаються з сучасністю. Місце наділене неймовірною енергетикою, і я мала нагоду відчути цей вплив на собі.
І, як завжди, кожен ретрит починається з пошуку маршруту, дороги, роботи на колінах, кави, класної погоди і, нарешті, місця призначення. Неймовірна Буша. Земля, так само, як і жива істота, має нервову систему, сітку свідомості планети. І ця сітка перетинається в певних місцях. На перетині двох таких ліній – це місце сили, а на трьох таких лініях – це жива, життя. Всього таких місць на планеті 144, і одне з них в Україні, в селі Буша. Це сакральне місце. Це не те місце, куди їздять молитися за здоров'я, за любов, щоб помогло і щоб стало краще. Це місце, яке допомагає відкрити і підсилити свою власну силу і всі знання, які знаходяться всередині кожної людини. Гайдамацький Яр – місце сили, відоме не тільки в Україні. Прадавні слов'яни вважали, що цей яр – це вхід до раю. Велич цих каменів просто вражає, і кожен з них нагадує окрему споруду, які невидимим чином з'єднані між собою. Кажуть, що в цьому яру заховані скарби, які звозили сюди гайдамаки, але дістати, знайти ті скарби не може ніхто, крім гайдамак. І ніхто не візьме того скарбу, і нібито лежить цей скарб під плитою, на якій вибита підкова, але ніхто тої підкови не бачив. Є в Гайдамацькому яру особливе дуже сильне енергетичне місце. Камінь, на якому можна відчути себе, свій центр, потужну енергію Творця нашого Всесвіту, на якому проходять різні практики, медитації для себе і для блага всієї нашої України. Каміння віками записує на себе інформацію, як на флешку, і коли людина чиста, в гармонії з собою, то може отримати інформацію з минулого чи теперішнього дня, яку Всесвіт готовий передавати людині. Бушанське диво, Подільська святиня, дохристиянський скельний храм. Випадково відкритий у XVIII столітті під час земляних робіт місцевим поміщиком, який сюди провалився. І лише Всесвіту відомо, чи була це випадковість, чи людям пора було дізнатися про цю святиню. Думки щодо створення храму розходяться. Кажуть, він ще першого тисячоліття нашої ери, а ще кажуть, що в ньому є портал в інший світ. Більше фактів про нього розказують історики, археологи, дослідники, але енергетика цього місця справді вражає. Є в Буші цілюще джерело, яке зцілює зір. Люди, які п'ють з цього джерела, виліковують різні хвороби очей. А ще й багато цілющих джерел, які стікаються в ріку Мурафа. Тому якщо покупатися в річці Мурафа, то ви можете взяти силу всіх джерел з усіх товтр на всі частини тіла. Через водорослі, якими вкрите дно ріки, вода виглядає чорна, брудна і страшна. Але коли заходиш в цю воду, вона надзвичайно приємна і прозора.
Крила ангела утворені від удару грому і блискавки, від якого камінь, з яким працював скульптор, розколовся по діагоналі, поки останній відпочивав. З'явилося два крила, і скульптор назвав їх крила ангела. Якщо постояти між ними, поклавши на них руки, виповнюються маленькі бажання. Я в цьому переконалася. І знаменита гора Лисківка. Сюди приходять зустрічати схід сонця і проводити різні енергетичні практики. Енергетично ця гора дуже сильна і кажуть, що в цій горі захований кристал України. А також на горі є зоряне містечко. Це три об'єкти, дві зірки, один лабіринт, що складені з каміння за спеціальною схемою. Є правила і ритуали роботи з цими об'єктами, тому сюди вирушати треба тільки з провідниками, людьми, які вміють взаємодіяти з такими об'єктами. А ще було пересохле відьмине джерело і козацький цвинтар. Одні кажуть, що цвинтар – це поховання козаків-характерників, інші, що він гайдамацький, чи просто звичайний давній цвинтар. Але коли я зайшла на його територію, тіло покрилося мурашками, і не просто мурашками, а було таке враження, що по мені бігали коні. А далі були різні практики, які приносять радість очам, задоволення для рук та спокій душі, але це вже зовсім інша історія.
В моєму цукерку була така класна записка: роби все, що можеш там, де ти знаходишся, використовуючи все, що маєш. Теодор Рузвельт. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео на каналі. Підтримуйте українське. А я нагадаю, що з вами сьогодні була я, Тетяна Жарківська, і канал ЖарПтиця, Джерело Душі. До зустрічі!